Ні-ні-ні-ні-ні. Відвали, відвали, відвали від мене. А! Так, друзі, тікаємо. Ні-ні-ні. Що це за маячня? Так відвали від мене, кажу. Так, перезаряджайся. Друзі, допоможіть мені. Он вона, ця фігня. Це хто? Перезаряджаю. Так, мені потрібно тікати, друзі. О, я можу тут спрятатися. Давайте скоріше сюди. Так, ні-ні-ні, він позаду. Так, заходимо. Скоріше. О, тут є кінь, друзі. Давайте, знаєте що? Я звалю звідси. Так, є, все. А, він тут, він вже тут. Так, обігаємо. Так, друзі, в мене є пістолет. Найголовніше, стріляємо в нього. Де мені від нього сховатися? Ви бачите, що це за маячня? Відвалити, хто така вообще за сутність? А, друзі, що це таке? Я не знаю. Тікаємо, друзі, мені потрібно тікати. Скоріше. Так, друзі. Знаєте що? Давайте я роздобуду блоків. Трішечки роздобуваємо, роздобуваємо скоріше. Давайте, давай, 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 ламайся. А, вона вже тут. Ця фігня тут, друзі. Вже що мені робити? Так, піднімаємося нагору. Все, он вона. Вона мене тут не достане. Будь ласка, перезаряджаємо. Відвали! Вали звідси! Давай! Він тікає, друзі, він тікає! Це було дуже страшно. Так, друзі, нам щось потрібно вигадати. Так, друзі, я пропоную взяти коня і тікати звідси. Як можна скоріше. Нам потрібно знайти якесь пристанище, друзі. Так, давай, будь ласка, будь ласка. Ну, полюби мене. <laughs> Давай. Я тебе прошу, конячка. А, ну добре, не ти, давай ти красива така. Давай, давай, ну, зі мною, будь ласка. Ти хочеш? Ні? Давай, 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 давай. Ну, ти чого?
Друже, підписуйся на мій телеграм-канал, там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за QR-кодом або за посиланням під відео.
Давай зі мною будеш дружити. Ой, така, яка ти не хоче. Ти що? Давай зі мною. Ну, давай, будь ласочка, будемо друзями. А, капець. Так, друзі, мені потрібно обережненько роздобути з дерева якусь фігню. Типу яблук. Так, що вони жруть? Так, ви чули це? Капець. Я сподіваюсь, це був не той монстр. Так, друзі, давайте обережненько ламаємо. І слухайте, мені також би поїсти щось. Так, давай, яблука, ну падай. Є, одне випало. Так, друзі, давайте, я сподіваюсь, ця конячка, будь ласка, будь моїм другом. Кушай, кушай, давай, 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 давай. З'їла. Так, давай, пішли зі мною, будь ласка, є, друзі, назавжди. Так, давайте, сідло, сідаємо, поскакали нафіг звідси. Друзі, давайте валимо скоріше. Мені здається, я тут не виживу, друзі, капець. Так, друзі, давайте підіймаємося нагору. Сподіваюсь, там ця штука мене не знайде. Так, друзі, давайте тут. Слухайте, знаєте що, мені потрібно знайти якусь їжу. Давайте ще роздобудемо яблука. Так, ламаємо дерево. Є, одне є.
Мені потрібно відновити трішечки здоров'я. Ламаємо це, друзі, це просто жесть. Ви бачили ту фігню, яка вона страшна і стрьомна. Так, давайте ще одне яблуко, будь ласочка. І я зможу поїсти. Є, я знайшов це. Ні, що? Не вистачило половину відновити, щоб... А, капець. Ще одне яблуко потрібно роздобути. Ну це жесть. Так, друзі, давайте це велике дерево. Сподіваюсь, що тут щось буде. Давай, давай, давай. І, ну, і що? Жодного яблука. А, такий великий. А, є, пробач, пробач, дерево. Я вже хотів на тебе нагнати. А, є, будь ласка, відновляйся здоров'я. Так, у нас є тут ще зброя. Так, є. Що там, друзі, ви бачите щось? Я нічого і нікого поки не бачу, слава Богу. Так, знаєте що? Я не можу більше тут жити, в цьому світі. Мені потрібно тікати з нього терміново. Так. Друзі, мені потрібно знайти мою конячку, де вона? Ось вон вона. Так, і будемо кудись тікати. Я знаю, куди нам потрібно тікати, друзі. Я знаю одне місце, де нас взагалі ця штука не знайде. Ви повинні знати, що це за місце, друзі. Це місце космічний аеродром. Так. Я сяду в космічний аеродром і полечу нафіг з цієї планети. Друзі, тому що я більше так не можу. Я не можу жити в цьому світі, де є ця клята штука. Я не знаю, це все було після того, як я установив один мод, друзі. Я його одразу удалив, а ця штука нікуди не ділася, ви розумієте? І тепер я навіть не знаю, що мені робити, як мені виживати з цією штукою, тому що вона, мені здається, взагалі ніяк не удаляється. І не можна просто видалити, друзі. Тому я просто сідаю на коня і тікаю звідси. Ой-ой, друзі, ось він! Я його бачу! Друзі, нам потрібно тікати звідси! Він вже знає, що я втік. Так, сідаємо скоріше на коня. Поїхали! Так, друзі, ця база повинна бути десь тут. Так, де ж воно є? Є, я бачу, друзі! Так ось воно вже тут. Все, ви бачите це, друзі? Ось ця секретна маленька база. Так, давайте, друзі, збираємо ось це все. Подивіться, це такий в нас костюм тут. Так, одягаємо. Раз, два, три і чотири. Так, все, ми в повній боєготовності, друзі. Подивіться на мене. Я можу навіть... Що? Ви бачите це? Он він там, друзі! Он тот монстр! Так, він знає, що я тут. Він знає. Так, друзі, терміново сідаємо і полетіли. Так, давайте. Поки він не знає, що ми тут. Давайте готуємося. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пробач, моя конюшка. Літимо, друзі. Давайте, давайте, он він. Фух, ну,
Я сподіваюсь, що там він нас точно не достане. Так, давайте, давайте, друзі, ми летімо. Нарешті все буде добре. Повірити не можу. Так, фух. Прощавай, жалюгідна істота, не знаю, хто ти навіть. Так, є, друзі, ми висаджуємося на місяць. Так, я поки нічого не бачу, але зараз відкриваємо наші шлюзи. Так, бустери включаємо. Обережно на м'яку посадку. Давай, давай, давай. Давай, ход заповільнюй хід. І майже все. Давай, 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 давай. Обережно, давай, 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 давай. Сідаємо. Є, друзі, м'яка посадка. Виходимо на місяці, друзі. Подивіться. Повірити не можу. Ми тут. Подивіться, там якась база. Давайте туди. Так, друзі, обережненько, так обережненько. Де тут вхід? Напевно, десь тут, знизу. Давай, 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 давай. Так, я щось не бачу. Ой-ой, це хто там був? Ви бачили це? Так, друзі, це що? Місячні селяни? О! Ні-ні-ні, ну нафіг, я не хочу сюди. Мені цього не потрібно, друзі. Так, давайте побігли кудись, десь побігаємо тут. Слухайте, друзі, не також вже і погано тут. Подивіться на це, це земля, друзі, справжня. Це ж круто. Просто повірити не можу, друзі, подивіться на цей космос. Це просто космос, який космос. Вау, друзі, земля справжня. Так далеко, навіть страшно трішечки. Повірити не можу, що ось там я був, і там я жив, і так далеко туди і тепер. А, все, Ріко, не думай про це. Потрібно будувати новий дім. Так, потрібно будувати новий дім і... О, а! Він тут! Ні, друзі, відвали! Ага, подивіться, він задихається тут. Це наш шанс! Стріляймо в нього! Ні! Ця клята штука, відвали від мене! Яка вона стрьомна, друзі! Так давай, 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 стріляю! Так, мені перезарядити потрібно цей пістолет. Давай, давай. І де вона? Що? Ми впорались? Вона померла? Фух, слава Богу! Слава тобі, Боже! Її нема! Друзі, ця істота, напевно, якимось чином телепортувалася до мене. Це був якийсь баг. Я не знаю, що це було, але це було дуже страшно. Слухайте, це, напевно, був баг Майнкрафту. Я видалив цей мод, але він залишився на моєму комп'ютері. Можливо, це взагалі якийсь штучний інтелект. Дуже цікаво. Знаєте що? Тепер я хочу повернутися додому. Ну все, я готовий додому. А де мій корабель? Люди? Ей, допоможіть хтось!
Так, Ріко, спокійно, все буде добре. Йдемо про допомогу до цих космічних селян. Селяни, гей, аго, ви тут? Селяни, привіт, виходьте, будь ласка. Так, де в них тут вхід? О, бачу. Мир вам, містер селянину. Що? З ним навіть поторгуватися можна? Ха, за смарагди. Привіт, пане селянин. Мені здається, я його не розумію. Так, все добре. Ви просто... Так, пробачте мене за це, друзі. Але мені потрібно трішечки попанікувати. Дякую. Слухайте, принаймні тут є лава, тому я можу загинути. Що? А, в мене ж супер костюм. А, точно! Я ж можу тепер... Ай, ай! Друзі, ну якщо вам сподобалась ця серія, обов'язково натискайте лайк під цим відео. Пишіть в коментарях, з ким ще мені зняти якісь виживання з пригодами. А також не забувайте підписуватися, якщо ви досі не підписані. Натискайте на дзвіночок. Ну а з вами був я, Ріко. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!